Привіт з Бангкоку. Зараз ми гуляємо в Lumphini парк. Це дуже прикольний парк в центрі Бангкоку. Я рекомендую сюди прийти. Тут можна знайти тіньок, можна погуляти, можна купити їсти, тут сходити на пікнік. І також тут можна побачити різних тварин, особливо варанів. Зараз будемо шукати. Також тут можна поспати. Уявіть, <laughs> спите, спите, варан до вас прилягає. <laughs> До речі, ого, подивіться. Я вам показав його ближче, але мені страшно. Ян, візьмеш GoPro, знімеш варана поближче? Знімеш варана поближче, Ян? Знімеш?
Да.
На, іди. Ідемо, там ще один варан пливе. Як крокодил. Я боюсь. Ого, який здоровий. Їх тут дуже багато. Щойно один поплив, і позаду нас інший вилазить. Але капець страшно. Да, я не рекомендую тут е- спати в цьому парку. Хоча кажуть, що вони не кусаються, вони людей бояться. Мабуть, і в цьому парку вони вже звикли до цих людей, що люди їх фотографують. Але все одно воно якось ух, страшно. Ти бачив варана? Thank you, thank you. Ось такий ринок ви можете знайти біля Lumphini парку. Тут можете купити напої, фрукти, поїсти. Я, до речі, довго шукав в магазині тайську каву, ту, яку вони використовують, щоб робити оцю каву тайську холодну. Називається кава Буран. Виглядає пачка ось так, але вона каже, що його неможливо купити в супермаркеті, його потрібно тільки замовляти. Ну я запитав, чи вона може мені продати. За сто тридцять бат пачку продала. Будемо пробувати вдома робити холодну каву. Так, ми повернулися в готель, погуляли в парку, побули в готелі, відпочили і вийшли вечеряти. Замовили рибу. Вони її вмакують в сіль повністю і потім її смажать на грилі. Смачно. Тут у нас рисова лапша і ще дуже гострий соус, тому обережно з цим соусом. А в нас і креветки на грилі. Оце ми наїлися, поїли на триста дев'яносто бат. Це трішки більше десяти доларів. Ми просто ще замовляли ще одну порцію креветок, бо ну дуже смачні. Йдемо шукати щось солодке. Thank you. Коли будете в Таїланді, обов'язково спробуйте банана роті. Це смачно.
Thank you. Добрий ранок. Ми зараз їдемо в один райончик, називається Талат Ной, який близько біля каналу, і ми там погуляємо по тому райончику, а потім ми, мабуть, візьмемо човен і по каналу поплаваємо. Просто йшли по вулиці, зустріли якогось тайця, він нам почав розказувати, що куди йти. І де нас, тепер нас веде кудись показувати нам щось.
พาพา my friend ก็ไปที่ริเวอร์ได้ไหมสามสิบบาทยกมือ thirty นะ yeah thirty บาท yeah yeah believe me yes yeah Have a good day นะ Have a good day.
Окей. Thank you. <laughs> Тримай. Thank you. Тук-тук. Привіз нас до човна. Це все нам вартувало три тисячі бат. За, за нас всіх. Поїдемо подивимось. І це виходить, у нас буде приватна екскурсія. Ми в човні одні. Такий човен. Мабуть, якщо пошукати, то можна знайти і дешевше, тому можете просто погуглити, там, де буде більше людей. Зараз ми одні. Ян, жилет одягнеш? Як це ні? Треба? А ви знали, що Бангкок ще називають Венецією Сходу? Це через те, що тут дуже багато каналів, і до того, як тут з'явились дороги, люди пересувалися по Бангкоку на човнах. І досі зараз є там маршрутне таксі, яке по річці ходить, плаває. Тут можна подивитися, як живуть люди. Плили, плили і приплили до маркету. Дві лодки.
Hello for the forty market.
Thank you.
You looking? Beer. Cola water.
No, no, no.
One beer for the driver.
Thank you, thank you. Питаю, чи не хочеш купити пиво для драйвера. <laughs> Дуже прикольно, дуже класно подивитися на Бангкок, але дуже брудний канал і всі ці будівлі, де живуть місцеві, вони дуже бідні і майже розвалюються вже. І багато сміття, дуже багато сміття.
Yeah.
Бачиш я?
Бачиш, як треба? Ну давай. А, скільки риби.
ทีเรืออะไรเงี้ย ป้า
Клас!
Я нам.
เอาไปค่าปลาเดือดร้อน
Закінчився наш тур дуже вчасно.
П'ять хвилин дощу, як з відра, і далі сонце. Їдемо зараз їсти паттай. Протестуємо, чи варто туди взагалі їхати. Дуже розпіарене місце. Е, місце, яке має мішелінівську зірку за паттай. Мішелінівську зірку отримав у дві тисячі вісімнадцятому році. Принесли нам паттай. Дуже популярне місце, дуже багато людей. Виглядає дуже смачно, зараз будемо куштувати. Там інструкція є ось як їсти. Треба спершу роздерти яйце. Отак. Вартість сто п'ятдесят бат. Це зверху яйце, якщо що. Смачно. Варто прийти сюди і це скуштувати. сто п'ятдесят бат всього-навсього за один паттай. Ну це капець смачно. Ми знайшли поруч ресторан, який також має мішелінівську зірку, але вже за солодкий рис з манго. Так, знайшли ми цей ресторанчик, як якийсь кіоск. Ось він був нагороджений зіркою у дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Коротше, з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий кожен рік. Замовляєте тут і через дорогу переходите їсти. І коштує це сто двадцять п'ять бат за порцію. На мене нормальна ціна, адекватна для ресторану мішелінівської зірки. Ось той ресторан. Ось там. Манго ніжне-ніжне. Але очікування від того, що цей ресторан має зірку Мішлен, то е, були набагато вищі. Але смачно. Якщо ви хочете знайти в Бангкоку манго sticky rice, то приходьте сюди. Воно смачно, рекомендуємо. Добрий ранок. Зараз вам розкажу дуже цікавий факт про Бангкок. А чи знали ви, що всім відомий Red Bull винайшли в Бангкоку? Його винайшов е, таєць. Він переїхав з центрального Таїланду в Бангкок. Він не мав освіти і зі своїм е, австрійським другом винайшов Red Bull з допомогою свого австрійського друга. Це було зроблено в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Але е, оригінальний Red Bull відрізняється від газованого напою. І в Таїланді ви можете знайти ось такий Red Bull в таких маленьких пляшечках, який не газований. І це ось оригінальний Red Bull. Зараз ми скуштуємо.
Уявіть, що ви купили Red Bull, звичайний, відкрили його і залишили, щоб він постояв день. І от після того, коли він без газів, оце такий Red Bull. Цей таєць помер у, у дві тисячі дванадцятому році, і на той час він був третьою найбагатшою людиною в Таїланді. Цікаво, так? Я ніколи не знав і завжди думав, чому в Таїланді ось такий Red Bull продають. Тепер зрозумів. Зараз вам покажу одне місце, яке неможливо знайти на Google картах, але воно є в Бангкоку, воно знаходиться біля Siam Square. Ось можна бачити вхід в торговий центр. І ось оцей кіоск. Зараз покажу, що там можна купити. This and this.
You can mix.
Mix, mix. Thank you. Thank you. Це я зробив мікс лосось, креветка і кальмари. Тримай. Я ще піду зараз, там нудлі роздають безкоштовні. Зараз. What do I do? Yes, friend. Thank you.
You're welcome.
Отже, це кальмари, лосось і сирі креветки в соєвому соусі. І тут ще дали гострий сою, соус. Ну, не знаю за кальмари, але креветки і, і лосось точно сирий. Ммм, смакота. Пробуємо кальмар чи восьминіг, не знаю. О, соус капець гострий. Рекомендую скуштувати. Цей кіоск важко знайти, його нема на Google картах. Він знаходиться біля Center Point Siam Square. Одразу при виході. Ви побачите, тут постійно черга. Соус. І всього-навсього сто бат. Також можу в Бангкоку вам порекомендувати ось цей ось цю кафешку. Moma's Bubble Tea. Тут ви можете купити різні напої, включаючи тайський чай. І всього-навсього за дев'ятнадцять крон. Це, мабуть, найдешевша ціна, за яку ми купували тайський чай. І цих кафешок є дуже багато по Бангкоку, ви можете знайти їх на Google картах. Ян їсть і дивиться мультики, і мультики з ним дивляться всі, бо він коментує все. Ведмедик бігає. Ой-ой. Їж. Зайшли в фудкорт погодувати Яна і знайшли тут дещо. Ми знайшли тут багато кіосків їжі, які мають мішеліновську зірку. Один з них це Сіп Самай. Це той ресторан, де ми були вчора. Його можна знайти на фудкорті. Він отримав відзнаку за пад-тай. Також тут можна знайти тай Hainanese Chicken Rice.
Який також отримав мішленівську зірку. Цей фудкорт знаходиться в Сіам Парагон на найнижчому рівні. Тобто, якщо будете гуляти по Бангкоку, ви можете прийти в Сіам Парагон, спуститися на найнижчий рівень і знайти тут всі ці ресторани. Дуже прикольно і, типу, не потрібно їздити по Бангкоку в різні місця, щоб скуштувати це все. Ммм, смачно. Я собі купив. Найди купи собі. Ну, я собі купив. І отак завжди. Обіцяли Яну повести його в акваріум. Цей акваріум можна знайти в Сіам Парагоні. Зараз підемо глянемо, що там. Ходімо далі, Ян. Ходімо. Пішли далі. Ідемо, там ще рибки будуть. Ян став при першому акваріумі став і там собі стоїть, каже, ми йдемо там ще і більше. Він ні. Став і дивиться, сміється, стукає рибками і все. Я рекомендую сюди прийти. Хоча, ну, квиток не дешевий, коштує за одну людину тисячу двісті бат. Діти до двох безкоштовно. І ми заплатили всього-навсього дві тисячі п'ятсот бат. Лови його, бо він побіг назад до першого акваріуму. Ян! Ян, там Baby Shark! Якась акула, йо-моє. Baby Shark! Ян, Baby Shark!
Великий. Великий. Великий.
Вау.
Віна. Він.
В акваріум було дуже круто. Я рекомендую всім, <laughs> хто буде в Бангкоку. Е, воно трішки коштує, звичайно. А. М. Сервіс. Воно трішки коштує, але воно того варте, повірте мені.
Сьогодні наш останній день в Бангкоку, і сьогодні ввечері ми повертаємося додому. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ви можете в коментарі писати свої запитання про Бангкок. Я можу вам надати трішки більше інформації про те, куди піти, що подивитися, що скуштувати. Я намагався це все показати в своїх відео, але все ж таки, якщо ви маєте якісь питання, пишіть. Бангкок дуже круте місто. Ми з Яном тут вже другий раз і, мабуть, не останній, бо нам дуже тут подобається.